Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Йорші 9, і сьогодні ми в Retro Brawl Stars. По Retro Brawl дуже давно не виходили відоси, але тепер я постараюся відновити, щоб вони виходили частіше, тому що я почав відновлювати всі свої старі там рубрики, які я давно знімав, я їх постараюся всіх відновити. Ну і тепер Retro Brawl буде теж виходити частіше. Ну і сьогодні, я думаю, по нас по відео ви ж зрозуміли, що сьогодні ми апнемо Шельку на 20 ранг. Хто не знав, колись в Бравлі 20 ранг це був максимальний ранг, це було дуже класно, це як зараз в Бравлі 35 ранг. Ніби так само тоді було важко апнути. Ну і зараз ми його апнемо, і ще, можливо, ми навіть, давайте зараз подивимося, ми може навіть і попробуємо попасти сьогодні в топ. Давайте бравлери. І подивимося, скільки в нас тут топ. Ну чекайте, а топ-1 хто в нас? Топ-1 це скільки кубків? 3391. Ну багато треба апнути, багато. Але колись, я думаю, апнемо ми на Шелі цей топ-1 світу. Так, нам треба 547 кубків. Ладно, в цьому відео ми не апнемо. Хоча б, ну, ми не попадемо в топ, але апнемо її на максимальний ранг. Ладно, думаю, довго тягнути не треба. Так, чекайте, це у нас щось в магазині. Ящик, давайте ми його забираємо, пам. Так, тут нічого, два білетика і очки сили на Шельку ми її давайте теж купимо. У нас восьма сила зараз, поки що нічого такого нема. Тут 10 тисяч коштує зорі на Шелі, ну ми будемо грати запросто, у нас нічого нема. Беремо потасовку в роколі. А, і до речі, зараз ми відкриємо ще запаси наші. Ну, в мене їх тут немало назбиралось. Я не пам'ятаю, може, я в якомусь відео казав, що хочу збирати багато, щоб відкрити дуже-дуже-дуже багато, але ну, відкриємо їх в цьому відео. Так, погнали, коротше, беремо Шельку і чекаємо підбор, то що тут трохи довгувато може підбиратися, а може, і, в принципі, і швидко, то що Retro Brawl не така вже і популярна гра. Magic Brawl популярніше. До речі, в Magic Brawl скоро вийде новий сезон, третій сезон Brawl Pass, і я його буду купляти. Буду, думаю, купляти його на відео. Ну і, ну, я думаю, я не знаю, коли воно вийде, то цей сезон другий закінчиться, напевно, що десь за днів 5, може 7. Ну, я точно не знаю. І потім ми вже купимо. Ну, ми постараємося його зустріти в першу секунду і купити його першими в світі. Ну, звісно, дуже надію, що я успію пройти, тому що прості Brawl Pass, скільки я б не старався квестів виконувати, ну, в Magic Brawl, я ніяк не можу дойти дуже далеко. Ну, тому надію, що, ну, у нас там будуть додаткові левели, і я зможу швидко пройти Brawl Pass. Ну, щоб не просто так не купити і не отримати скін в кінці. Так, зараз треба буде грати акуратно. У нас тут Шелька вот вже затупила, і все, пам, мінус вона. Тут, блін, жалко, що піні немає, дуже привик до пінів, вже тепер їх в Magic Brawl є, їх тепер можна кидати, а тут ще поки що нема, тому, блін, банки не підбираються довго. Так, ладно, біжимо, у нас 4 банки зараз буде, непогано, до нас. І що, ще Шелька буде нарватися, серйозно? Ну, ладно, не повезло їй. Най пощастить їй наступній катці. Так, у нас там кольтик, тут у нас нікого нема. Ну, тут у нас Шелька. А, Шелька три банки. Ну, я її не боюсь. Так, оце я зря зараз зробив. Оце я зря. Так, треба валити. Ай, блін, а не зміг, не зміг. Топ-6 це вроді би злив.
Це вроді би мінус 2. Ну блін, я не знаю, скільки дається топ-1, я дуже давно не грав. От я вам зараз покажу. Давайте, напевно, що зараз відкриємо бокси і тоді вже апнемо. Чи може як нагороду того, що ми апнули, відкриємо бокси. Ну, ладно, зараз подивимось. Давайте, а як тут буде даний бой? Я щось не пам'ятаю. Оце. Вот, 31 день, останній раз я грав, тобто вже місяць тому. Ну, що зараз не вибралася та катка, яку тільки що відіграв. Ну, а тут мені дали плюс 6. Тобто плюс 6 за катку, а нам треба мінімум. Ну, тобто нам ще мінімум дві катки, нам їх треба на топ-1. Тому довго не будемо затягувати, напевно, що зараз катку виграю. Давайте, напевно, цю катку виграю не на відео, і останню катку, яка лишиться, я вам вже покажу на відео. І так, коротше, мені лишається фінальна катка, лишається всього-навсього три кубка апнути, і ми апаємо нарешті 20 ранг. Я був трохи підзлив перші дві катки, там мінус 8, мінус 6, і прийшлось трохи вертати, тому було трохи для мене довго. Але зараз мені повезло, що зараз зразу 8 гравців, і швидко в нас катка підібралась, і тепер нам лишається зайняти хоча б топ-3. Від топ-3 до топ-1 нам треба зайняти, і ми апаємо цей 20 ранг. Так, в принципі, газуємо, зразу у нас є три банки. Давайте швидше, швидше, швидше. Банка, ти чого не забралась? Так, все, біжимо, біжимо, біжимо. Минулі катки я буквально 2-4 катки підряд я на топ-1 затащив, було не так вже й важко, і думаю, зараз це майже ті самі люди. От Спайк, до речі, такий самий, ну, я по ніку, звісно, ліпше було б знати по ніку, але, ну, Спайк я другий раз зараз зустрічаю, ну, друга катка підряд вже його бачу, тому скоріше за все, що це той самий. Так, давайте ми зараз забираємо ще цю банку, дуже ризиково, що тут могли хтось нас вбити. Ну, ми, там, так, там Кольт був. Так, ми зараз тут, в принципі, посидимо. 5 банок, непогано. Лишається вбити 5 бравлерів, вже 4, поки я говорив це. Це дуже непогано. Зараз би ще Кольт підійшов і все, було б імбово. А, так, в першу чергу треба вбити всіх метателів. Так. Шелька, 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 пам. Ой. Йой-йой, а як? Мені ульта не прожалася і через це мінус 3. Так, тепер мені треба зайняти рівно топ-1. Я дуже надіюсь, що катка дуже довго не буде підбиратися, і нам треба буде зараз. Як мені топ-1 зайняти, я не розумію. На відео в мене не виходить зайняти топ-1. Ну, вроді я зайняв на початку відео, ну це не точно. Ні, а зараз це капець. Ладно, 9 з 10. 9 з 10, лишається одна людина і поїхали в катку. Так, біля мене хто знову? Якщо зараз знов Тара, <laughs> третій раз підряд Тара. Другий раз на відео і третій раз вже так просто. Так, вона вже не. Вона вже цей. Ага. Угу. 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 Так, ну все, Тара. Блін, ну чого ця автоатака йде і на цей? Ой-ой, хто там? А, там Шелька, окей, це. Так, небезпечно. Зараз буде я, треба тікати. Треба тікати, поки не пізно. Все. 10-те місце. Блін. Ну, коротше, давайте, напевно, що апне на відео, тому що на відео в мене ніяк не виходить. Мінус 8.
І так, коротше, лишається, це вже була остання катка, мені треба було зайняти топ-3, топ-2 або топ-1. І от якраз у нас є топ-2, ну зараз постараємося, звісно ж, зайняти топ-1. У мене мало шансів, але попробувати можна. Так, давайте акуратно, акуратно, акуратно і пау! Є, ми змогли зайняти топ-1. Ну це було важко, але в нас вийшло плюс 6 кубків і пам, залітає 20 ранг, максимальний ранг в цій грі 503 кубка. Ми зараз просто виходимо, і мені залітає. Я не бачу, 23 кубка, куча всяких нагород позалітало мені. Ну і зараз давайте ми зараз оце от заскрінимо. Давайте, чекайте, я вас трошки переміщу. Отак от пам, скрінимо. Опа, все. І тепер ми заслужили, я думаю, відкрити от оці от всі нагороди. Ну давайте, в принципі, почнемо. Забираємо маленький ящик. Надіюсь, що випаде нам якась легендарка. Забираємо Джесі, у нас вже є новий бравлер. Хоча б якийсь. Четвертий з семи. Так, пам, забираємо тут 50 монет. І, а, тут хрестик у нас. І тепер погнали відкрити. У нас 29 маленьких ящиків і 5 бікбоксів. Дуже довго я не буду їх відкривати, тому що і так багато. Опа, 4 кристала. Це нам непогано. Ще 4 кристала. У нас вже 48, а, у нас вже 52 кристала. Йо-майо, нічого собі. Ну, ще плюс 3 кристали, везе, везе нам. І нам треба багато очків сили, багато кристалів і, ну, багато очків сили на Шелі. І якусь одну хоча б легендарку. Ну, або хоча б одного міфіка. Так, давайте погнали. Мені лишається 19 боксів, давайте ми, чекайте, візьмемо так от Джесі. І подивимося, в мене нема ні одного міфіка і ні одної леги. Всі інші в мене, в принципі, є. Мені лишається два міфіка і дві леги. За кубки я получу, ну, поки буду апати бравлерів. Тому погнали, давайте, мені хоча б одного, хоча б одного для якогось епіку, якогось контенту, нам одного бравлера треба. Щось мені багато очків сили на Кольта і на Френка, бачу, падає. Ну і трохи на Шелі. Так, три білета цих, ну я не знаю, я їх трачу деколи, в принципі, сюди можна піти на 20 і заробити багато цих. Ладно, так, давайте ми перше отак от зробимо і погнали далі. Так, нічого, і в нас скільки ж лишається? 9 ящиків, ми так скоро їх відкрили. А я хочу щось цікаве, давай, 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 щось випаде, будь ласка, випаде щось. Тут взагалі шанси можна якось подивитися чи ні? Мені дуже цікаво. От. Так, головне не купи, давайте зайдемо на мегаящик. Так, це не то. Вот, шанси у нас нормальні на легендарку, шанс. А чому на рідкісного є шанс, якщо на еп... Коротше, окей, шанси тут ні про що. То що <laughs> в мене вже є ці всі бравлери, мені лишається тільки міфіки, лега. Так, давайте ми відкриваємо. І що там лишається у нас? Так, ще три кристалика нам падає, теж непогано. І в нас лишається зараз, отепер лишається останній маленький ящик, і ми його пам відкриваємо, і нам нічого не випадає. На жаль, нічого не випадає, але ще лишається 5 великих ящиків і нічого. 46 монет, нічого не випало. 74 монети, це у нас вже величезна купа така. І теж нічого цікавого. Тепер ще один, давай, давай. До речі, це якось нагадує мегаящик старий. Так, 50 монет і нічого.
Блін, давай, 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 давай. 112 монет і нічого. Скільки монет всипало і нічого. А ми можемо прокачати Шельку чи ні? Ні, нам не стає ще досі, щоб її прокачати на восьму силу. Ну, я думаю, я ж, напевно, цього навіть робити не буду, хіба що якось потім, а буду зараз прокачувати якогось бравлера, якого я буду апати. До речі, скільки в мене зараз кубків? У мене тільки 568 кубків, нічого собі, як мало. Так, ладно, давайте відкриваємо наш останній великий ящик. Дуже надіюсь, давай щось випаде, 85 монет. І тут не світиться, я не знаю, може випасти, навіть не світиться. Ну, на жаль, нам нічого не випадає. Ну, ладно, що є, то є, що маємо, то маємо. 503 кубка, в принципі, основне, що ми хотіли в цьому відео, ми апнули. 503 кубка, можна купити скінчик, тільки я не буду. Якщо тут ніякий обнов не виходить, я буду збирати на оцей от скін Зоряну Шелі за 10 тисяч кристалів. Ну, тут вроді ніяких вже більше супер таких дорожезних нема, вже всіх нормальна ціна вроді би. Ну ладно, я думаю, на цьому можна буде закінчити. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. А з вами був я, Юра Букан, Юр 9. Всім пока-пока!